Марія Берлінська, відома волонтер, пропонує мобілізацію жінок з 18 років. Про це вона дала інтерв'ю на одному з YouTube каналів медіа українських, єдиного телемарафону. Вона вважає, якщо буде не вистачати чоловіків, то їх легко замінять стільки ж жінок до останньої українки та українця чоловічої статі. Саме таким чином вона хоче вирішити за наш рахунок, шановні телеглядачі мого YouTube каналу, свої проблеми, особливо з мобілізації. Сама вона не хоче чомусь приймати участі у мобілізаційних заходах. А саме чомусь вона не хоче брати Крим чи Донецьк за 3 дні, тому що жим-жим вона дуже боїться кабів 9 тисяч і померти за 2 хвилини. Їй краще їздити по студіях і розказувати про те, як файно можна воювати ще 10-25 років чужими життями. Але вона дещо не знає, а саме звичайну арифметику. Мобілізаційний ресурс, як нас усіх називають в Україні, чоловіків був 8 мільйонів. Стільки ж приблизно жінок. Насамперед, хочу зазначити, навіть якщо усіх поставити в мобілізацію, жінок, дітей, стариків, усіх до єдиного, як пропонує Берлінська Марія, це не вирішить питання фронту, це не спинить агресора, це не вирішує нічого. Справа в тому, що підходи, які роблять зараз ЗСУ стосовно мобілізації, воювати м'ясом, не вирішують нічого. Навіть боротьба дронів нічого не дала. Вона лише підвищує градус небезпеки для українських міст та селищ та підставляє життя людей під удар. От і все. Зрозумійте лише одне. Нас, навіть якщо уявити 40 мільйонів проти 3 мільярдів, які стоять за Росією та ОДКБ, то зрозуміло, що цього не вистачить, щоб воювати проти них. У нас немає навіть стільки ресурсів, щоб з ними воювати. Вони хочуть нашими життями зробити собі капітали, а потім файно поїхати за кордони жити своє краще життя, як і планує це зробити Марія Берлінська. Саме вона поїде першою, якщо буде обвал фронту, і росіяни підуть у наступ, і не буде кому захищати, і евакуацію не буде кому проводити. Справа в тому, що вам ніхто вже не скаже про те, що ми на межі того, щоб оголошувати евакуацію на Захід, як і 100 років тому. Отак докерувалося до ручки. Ніхто про це публічно не каже. Я про це ще казав на початку цієї війни в 2022 році. Я казав у своїх відеосюжетах про те, що мій прогноз по тому, що я бачу, можлива евакуація на Захід через злочинну бездіяльність Збройних сил України. Натомість, на сьогодні, що хочу сказати, силові структури Республіки Україна не можуть вийти на кордони 91-го року. В жодному сенсі вони не виходять на ці кордони. Навіть дипломатично домовитись з Російською Федерацією про це неможливо. Ані на полі бою, ані дипломатично, а не ультимативно. Про що я говорю і кажу? Про те, що наші так звані стратегії помилилися стосовно війни з Російською Федерацією і не беруть до уваги те, що вже давно треба було проводити евакуацію, як в Афганістані, швидко на захід. Але ми ж не Афганістан, щоб здати свої території ворогу. Натомість нинішня влада в Києві ігнорує пропозицію мою щодо реорганізації всіх силових структур, створення української націоналістичної армії з необмеженими нічим повноваженнями під моїм керівництвом. Вони дуже бояться, що такі, як я, замінять армію, суди, прокуратури, поліцію і службу безпеки. Чому вони дуже бояться? Тому що лише я гарантую, що за годину часу наведу залізний лад розчерком пера в Україні, і зелена тиранія припиниться. Нікого не будуть хапати на вулицях, нікого не будуть розстрілювати в Тисі чи в канаві найближчої річки, нікого не будуть катувати в лісосмузі і розстрілювати там. Нічого цього не буде. Але натомість режим знає, що він думає всесильний. Але справа в тому, що люди мають якості інші, ніж ти всі силові структури, і помирати за цю радянську армію, за цю радянську структуру, за цей Радянський Союз ми не бажаємо помирати. Ми хочемо також жити своє краще життя, насолоджуватися життям, пити каву, і ми нікому нічого не винні. Але справа в тому, що потрібно зупинити Володимира Путіна. І ніхто не знає, як це зробити, ані Корчинський, ані Білецький, ані весь світ не знає, як зупинити Путіна. Єдина людина, яка знає, це я. Тому що я знаю, як зупинити Путіна за 30 хвилин. І зупинити раз і назавжди цю війну і ці всі смерті. Але що хочу сказати. Навіть якщо буде створена така армія, Українська націоналістична армія, і коли буде проведений аудит, ми дізнаємося дуже страшні речі. Для прикладу, у нас нема ракет.
Перше, у нас нема виробництва. У нас немає нічого, окрім постулатів з 1941 року імені Бандери. Паперові літачки і більш нічого. Як з цим зіткнулася колись засновниця держави Ізраїль Голда Меїр, коли вона створювала цю країну, фактично іудеї що зробили, коли приїхали до Ізраїлю на свою історичну батьківщину? Вони почали все з нуля. Нічого не було, окрім кам'яної пустелі. От те ж саме буде, якщо змінити все. Нічого немає. Все залежить від міжнародної допомоги. Натомість ніхто ні за що не відповідає. Вони грають вашим життям та здоров'ям, вони катують і вбивають і не несуть за це відповідальності. А якщо ти даш здачі, тебе посадять за протидію Збройним силам. Хоча саме Збройні сили України і протидіють цивільним, а не цивільні Збройним силам. Цивільні захищають своє життя і здоров'я від тих, хто порушує права і свободи людини та громадянина. Нинішні силовики України нічим не краще за Росію, нічим не краще за Китай чи Республіку Білорусь. Помирати за них немає сенсу. Звичайно, ви можете організувати самооборону в прифронтових містах та селищах та протидіяти російській агресії самотужки, створюючи комітети і загони самооборони. Це потрібно, звичайно. Але насамперед совкова армія, ЗСУ та інші спецслужби лише каральний апарат, який діє за методами товариша Сталіна, а в якості товариша Сталіна і Берії Єрмак та Зеленський. Ось що ми маємо. Яка у нас демократія? У нас немає демократії, у нас зелений сталінізм з 1991 року. Спочатку вони вбили підприємців, потім журналістів, потім пересічних громадян, потім вони розстрілювали на Майдані, потім вони влаштували цю з Путіним війну. Чому? Щоб скоротити населення, щоб домовитись про власне збагачення та про переділ ресурсів. Це не війна за території, це війна корпорацій, це війна не ідеології, це війна корпорацій та бізнесу на крові. Хто заробляє на цьому? Російські генерали, українські генерали-м'ясники. Вони йдуть в тандемі та збройні барони. Хто не розуміє, пояснюю окремо, що саме корпорації об'явили нам війну іноземні. Саме вони постачають в Україну та в Росію деталі для дронів, ракет і шахедів. І працюють на обидві сторони конфлікту. Саме корпорації міжнародні нам і об'явили війну, які контролюють іноземні уряди. А ви думали, що це Росія нам об'явила війну? Ні. Це міжнародні корпорації. І допоки ми їх звідси не виженемо, як і Росію, перемоги ви не побачите. Я не пропоную тікати, а пропоную боротися. Але щось мені підказує, що на сьогодні буде діяти полеміка утилізації чоловічого та жіночого населення, а потім вони сюди завезуть мігрантів, як вони думають. Але є одна дилема. Мігранти довго тут жити не будуть, тому що немає бюджету, немає нічого, окрім пустих слів та обіцянок. Лише паперові літачки з паперу, гасла дуже красиві і більш нічого, все, що вони можуть, як і Марія Берлінська, яка пропонує утилізувати жінок з 18 років, як і чоловіків. Чоловіки вже закінчуються, потрібно ще утилізувати жінок. А потім справа дійде до дітей. Але вона ж не розуміє, що режим нею пожертвує, як і Корчинський, і відправить їх туди ж воювати за зелений сталінізм комуністичний імені Зеленського Єрмака. Думайте, спостерігайте, аналізуйте, залишайтеся зі мною. Тут важлива аналітика юридична та правова. Я не призиваю до того, що потрібно скласти зброю. Я призиваю до зміни системи парадигми через відсутність на сьогодні діалогу між цивільними та військовими утворилася прірва. Ті ниють, що їх ніхто не міняє. Ну так, хлопчики взяли, приїхали до Києва і агітуйте за мою ідею, яка у вас проблема з цим. Пішли, все кинули з військових частин. Агітуйте під Міністерством оборони. Розпуск ЗСУ, всіх силових структур, суддів, прокурорів, усіх. І створення Української націоналістичної армії мого імені і під моїм керівництвом з необмеженими нічим повноваженнями, ані законом, ані правом, ані Конституцією, ані міжнародними конвенціями. Також створення Українського націоналістичного трибуналу у складі такої армії, яка замінить собою всі суди, повністю силові структури Республіки Україна. От що дуже бояться нинішні чиновники. Звісно, у нинішніх солдатів це викликає лише або обурення, або посмішку. Але зрозумійте одне, ніхто вас і ніколи не поміняє, ви смертники. Там в окопах і фактично раби. Хтось каже не так, у вас є воля, підіть, покритикуйте вище командування, у вас буде стаття, ви знаєте, яка? 402, частина 4, щоб ви знали. Подумайте над своєю нетактовною поведінкою військові, які мене критикують, тому що я завжди правий. Ми не хочемо перебувати в тих структурах, які є окупаційними. Ми за відновлення української держави невідкладно і негайно. Ми не хочемо жити в республіці, в цій окупаційній формі державності. Ми готові воювати за здобуття української держави від Сяну по Кавказ. Але четверть з тих, хто може це зробити, вже в могилі, а четверть інша вже в СЗЧ. Як думаєте, хто знищив оборону України? Ви знаєте, хто здав південь та схід ворога і не поніс за це жодної відповідальності і не понесе завдяки змінам до законів України. Хто буде казати те, що я хочу створити таку подібну армію, українську націоналістичну армію і Український націоналістичний трибунал з необмеженими нічим повноваженнями, ані Конституцією, ані законами, ані міжнародними конвенціями, хочу сказати, що саме такий формат покладе край корупції, беззаконню та анархії, а саме влада залізної руки, яку дуже бояться ті, хто сидить там в кабінетах, тому що я пропоную це зробити в конституційний спосіб, змінами до законів України, змінами до Конституції України. Вони дуже це бояться, тому що вони будуть зайві на цьому закладі. І ми повинні зробити так, щоб це стало можливо. Але щось мені підказує, що це не відбудеться. Я пропоную реальну альтернативу нинішнім спецслужбам Республіки Україна. Я пропоную повністю припинити цей правовий хаос і ввести залізну владу залізної руки, коли розчерком пера вирішаться всі питання і проблеми України. Від ракет до літачків, від снарядів до автоматів. Жодні реформи Збройних сил України не дадуть жодних результатів. Ми не будемо за вас воювати чи за вас помирати у ваших совкових організаціях. Ми хочемо воювати за здобуття української держави Скоропадського та Бандери, за її відновлення і кінець цієї республіки. Ми за іншу країну хочемо воювати, не за вашу. У нас різні цінності ультрарадикалів з тими, хто кличе нас на вірну загибель. Воювати чужими життями дуже легко, але думати це дуже складно для таких, як Марія Берлінська. Чому? Тому що вона не вміє думати, вона вміє лише говорити потужні заяви за гроші, які їй платять Банкова та з донатів, які вона краде, як і Стерненко, і Притула, та інші псевдоволонтери. Насамперед, допоки не буде реалізована ідея Української націоналістичної армії під моїм керівництвом, Українського націоналістичного трибуналу однієї людини, яка буде і прокурором, і суддею, допоки не буде порядку. Залізного порядку влади залізної руки, про яку дуже бояться згадувати Зеленський та Єрмак. Вони дуже бояться цього і ніколи цього не дозволять. Вони лише роблять гірше. У них є абсолютна влада. Гірше, ніж влада залізної руки. І нічого не можуть зробити в своїй корупції, в якій вони погрязли і виводять гроші в офшори. Так і живемо, робіть висновки. Звичайно, я знаю, що моя ідея не буде реалізована фактично законодавчо, тому що в мене немає більшості в парламенті та немає більшості серед народних депутатів, які сьогодні є в парламенті, щоб їх переконати, що потрібно змінювати назву країни і закінчувати з окупацією УРСР. Але щось мені підказує, цього не буде. На сьогодні поставлено на карту ваше життя і здоров'я до єдиного руського та українця. Так от, щоб закінчити війну без нічого, просто лайфхак: арештуйте Зеленського, Єрмака, Путіна та все вище керівництво Росії та України і оберіть демократичний устрій. Але нічого з цього не буде, тому що усюди боягузи, які не здатні ні на що. От і все.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація у сфері воєнного права по темі ТЦК ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень відповідно. Неправова не юридична консультація в умовах оточення міст та селищ коштує 700 гривень відповідно стосовно мобілізації. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від 1000 гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах, кримінальних провадженнях проти вас коштує 500 доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи проти вас коштує 100 доларів відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Тцк СП ЗСУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Підписка, лайк, репост, а також донат в шапці профілю до цього відео. Підписка на цей YouTube канал. Дякую за підтримку. Гарного вам вечора.